Вітаю всіх, крім клятої русні, з вами пан Капкан, і щось святковий настрій був на нулі, тому я вирішив розважити себе найякіснішим, на мою скромну думку, open world шутером на даний момент. Як ви здогадались, мова йде про Red Dead Redemption два. Стільки відосів про дрібні деталі і міфи, мабуть, більше ні по якій грі нема. Деякі канали мільйонниками ставали, хайпуючи на цій темі. Це я не плачу, просто заздрість потрапила в очі. <clears throat> Так от, R D R два дійсно вражає своїм пропрацюванням світу. Сотні приколів, секретів, витребеньок і цяцянок не дають тобі засумувати і складають враження ідеальної гри. Але, на жаль, це не так. І не тому, що рокстари не подужали. Я впевнений, вони змогли б. Просто проблема в недоліку часу і недостатніх можливостях нинішньої техніки. Але як би там не було, давайте поговоримо про недосконалість. Я розумію, що недосконалість вносити до списку мінусів – це вже блюзнірство, але блін, це R D R два, тут настільки мало проблем, що доводиться прискіпуватись. Повернемось до наших баранів. Яким би цей світ не здавався реальним, це не так. І ти в цьому стверджуєшся, коли, наприклад, повертаєшся в місто через півхвилини після якогось злочину, а на тебе навіть шериф не реагує. Або коли розумієш, що варіацій проходження місій не так багато, крок вправо, крок вліво, розстріл. Для ігор це взагалі база, але нам стільки всього наобіцяли перед релізом, що все ж якось.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Взагалі, в більшості своїй гравці розділились на два табори. Перше – це ті, хто перейнялись духом і атмосферою Дикого Заходу, грають не награються і ставлять мінімум дев'ятки. А є другі, котрі не зайшли далі другої глави через до абсурду сильного ухилу в сторону реалізму, тому і ставили в середньому четвірку. Можу зрозуміти перший табір, але ось ця затягнутість всього дуже сильно виділяється на фоні того, до чого ми звикли. І я кажу навіть не про повільний темп гри, при якому поки доїдеш, дослухаєш діалог або закінчиш обшукування, вже зістаришся. Тут вже почуття смаку. Деякі за це й полюбили гру. А я кажу про те, як, наприклад, головний герой завжди залишає зброю на коню, і треба щоразу згадувати, щоб її не забути. А там вона може перемішатись, тому ти як дебіл мусиш постійно звертати увагу, чи те ти взяв, чи ні. Бо викинути або продати непотрібне ти не можеш. Тут розробники про реалізм забули. Не хочу дуже душніти, але коли в сотий раз мусиш повільно годувати коня, чистити зброю, митись, голитись і так далі, то відчуття горіння в зоні під спиною трішки псує кайфи від занурення в атмосферу. Знову ж таки, комусь подобається, як кажуть, кожен дрочить як хоче. І хоч мені це не завадило пройти гру, але іноді аж свербіло.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно.
Також не можу не сказати про головний біч більшості ер пе ге – економіки. Почну з того, що гроші тобі до ладу і не треба, якщо шерстити по локаціям. Зброю ти отримуєш під час проходження квестів, набої та аналоги аптечки, які тут в вигляді бурбона, тютюну і тоніків, ти можеш збирати з переможених ворогів. От єдине, на що дійсно треба гроші, це всілякі свистоперділки для коня і зброї. А, ну і звичайно, куди ж без усіляких прикрашалок. Знову ж таки, можна обійтись, але якщо хочеш жити на широку ногу з усім найкрутішим знаряддям, то мусиш смоктати і ходити виконувати додаткові місії, які дуже рідко бувають вигідними. Наприклад, при пограбуванні банку безпосередньо гроші ти брати не можеш, зате потім тобі дадуть три копійки на льодяник.
Oh my God! Wow!
Коротше, ви зрозуміли, давайте швиденько ще кілька проблем. Маю дойоб до геймплею, він перенасичений. Гра дає купу всіляких прибамбасів, але інтуїтивно ніхуя не зрозуміло. Якщо закинути гру на місяць, то потім будеш півгодини розбиратись, як поставити намет або створити приманку. Може, це я дурник, але коли грав вперше, було досить важко звикнути. Потім мені ще не сподобалась відсутність варіативності, тобто вона є в кількох місіях, додаткових, трошечки. Пояснюю, по суті, в грі в тебе два вибори – вбивати когось чи ні. Але чогось глибше не чекайте. Були круті додаткові квести, які щось десь якось, але знову ж таки, крім локального приколу, світ не змінюється і не зреагує на це. До речі, про додаткові квести. Мене одного дивувало, як брутальний і пафосний Артур Морган в сайд-квестах перетворювався на якогось соплежуя. Куди дівається харизма і характер поза основного сюжету? Чому він стає хлопчиком на побігеньках? Це вам загадка від Жака Фреско. Можна було б ще згадати шкалу карми, яка працює як заманеться, нецікаві колектиблси, безпрогресійну бойову систему, банальність більшості додаткових завдань та ще купу всього, до чого можна докопатись. Але я все ж таки не хочу, щоб у вас здалось враження, ніби мені не сподобалось. Тому давайте коротко про головне. Якщо дивитись на цю гру як медитативний симулятор ковбоя, хоча насправді ковбої були пастухами, а не крутими вбивцями, як це нам нав'язала поп-культура, то це найкращий і найякісніший проєкт на даний момент, щоб дослідити і насолодитись величезним світом. Але якщо ви звикли к Battlefield і в жанрах побачили екшен, то краще подумайте ще раз, чи готові ви до крутої, але все ж таки неквапливої пригоди. Я спеціально не порівнював rdr два з іншими опенворлдами, бо вважаю, що це трішечки інша гра, яку варто сприймати трішечки по-іншому. Але це не заважає їй залишити свій слід в історії геймінгу. Та й сам я ще не раз до неї повернусь. І вам теж саме раджу. Дякую всім за перегляд, ще почуємось, можливо.